Наша цінність не вимірюється грошима, титулами чи визнанням. Вона народжується там, де хтось чекає на наш дзвінок, на нашу молитву, на просте тепле слово. Там, де без нас стає холодніше і темніше. Кожна людина, яка потребує нашої турботи, це дар, а не тягар, це знак довіри від Бога. Якщо комусь без мене важко, значить, Господь поставив мене поруч не випадково. Значить, я потрібен. Значить, моє життя має сенс уже сьогодні, не колись, а саме тепер. Одна добра присутність може тримати цілий світ іншої людини. Інколи достатньо просто бути поруч, мовчки, з відкритим серцем. І в цій простоті народжується справжня велич людини, не показна, не гучна, а тиха і світла. Я вчуся не знецінювати себе і не проходити повз тих, хто потребує любові. Бо там, де я віддаю себе, там Бог наповнює мене ще більше. І в цій турботі я знаходжу не втому, а життя, справжнє, глибоке і благословенне. Бог ніколи не питає мене, скільки я взяв від життя. Він тихо дивиться, скільки я віддав. Скільки разів я вибрав любов замість байдужості, терпіння замість роздратування, милість замість осуду. І коли ввечері я стаю на молитву, саме ці обличчя, саме ці люди, заради яких я жив не для себе, стають моїм найбільшим багатством перед Ним.